Масових заходів в Криму відбуватися не буде за такі умови, які зараз там є, тобто за окупацією, бо е, всі люди розуміють, що будь-який вихід на площу е, такій найменшій кількості, там п'ять-троє людей, це одразу е, буде відкриття і карної справи, і все таке інше. Тобто це е, одразу будуть репресії, арешти і все таке інше. В той же час люди намагаються максимально використовувати, ну, ті способи, де не можна до них е, ну, причепитися з боку цих окупантів. Е, це молебні, е, церемонії шанування жертв геноциду кримськотатарського народу. Але в Криму маємо знати, що вони забороняють ті оцінки, які надані у нас державою, те, що цей злочин був геноцидом, і це підтримали вже парламенти Латвії, Литви, Канади. Ми очікуємо в цьому році ще декілька таких рішень на міжнародному рівні. І зрозуміло, що Росія от тій риториці на території Криму, відкритій публічній риториці, вона практично забороняє от будь-які слова, геноцид, злочини до тих подій, які пов'язані з насильницьким вигнанням кримськотатарського народу, здійсненого вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, і тому вони розносять оці попередження активістам кримськотатарського національного руху, членам меджлісів, щоб, ну, упередити будь-які виступи людей.